Привіт всім, я Вікторія Роздорожна, я навчаюсь в Київському університеті імені Тараса Шевченка на спеціальності психологія.
Привіт, я Роман Роман. Я навчаюся в Київському національному університеті культури на факультеті кіно і телебачення.
Круто!
В нашому університеті є дуже багато різних факультетів: від звукорежисера, сценариста і так далі, аж до оператора. Предмети у нас є це акторське мистецтво, мистецтво екранного мовлення, пластика, гімнастика, ритміка, фехтування. <laughs> І все, що залишилось зі школи, це тільки ділова українська мова. Все інше у нас це тільки мистецькі спеціальності. Ми ставимо свій голос. Ми вивчаємо, як правильно ним користуватися. Ми вивчаємо деякі нотні стани голосу. Ритміка, пластика, гімнастика — це просто для того, щоб виглядати в кадрі більш красиво. Тобто ти будеш такий підтягнутий, підкачаний трошки, гімнастичний. Ти зможеш сісти на шпагат, наприклад, десь в якомусь фільмі. Фехтування нам потрібно, тому що дуже багато історичних фільмів, де є фехтування з шпагами або рапірами, тому ми вчимося робити це. На конях скакати ми поки що не вчимося. <laughs> Все, що ми вчимо, це зараз просто покращуємо свою гімнастичну складову, покращуємо свою фізичну складову, свою реакцію, І вчимося робити усілякі підтримки та танцювати.
Якого жанру кіно ти б хотів взяти першим для першої зйомки?
Так, хорошо, її записали, тепер мені треба придумати відповідь.
Чому я обрала саме факультет психології? Це був вибір насправді дуже імпульсивний, тому що я протягом довгого часу хотіла вступити на факультет журналістики. Все одно я не жалію, що вступила саме на факультет психології. У нас просто нереальні викладачі, дуже компетентні, дуже лояльні до всіх і прагнуть саме зацікавити. Психологія – це цікаво.
Свою першу роль я хотів би зіграти в якомусь пригодницькому фільму або в якомусь фантастичному фільму, тому що ці жанри мені подобаються найбільше. Поки що я не знімався в кіно. Може, мене ще не помітили, але я активно шукаю. Але у нас один з небагатьох університетів, де можна суміщати зйомки в кіно, серіалах і так далі з навчанням.
Наш курс поки складається з такої поверхневої, ну, наче поверхнева психологія, ну, загальна психологія у нас є. У нас є вступ до спеціальності, там одне вивчаємо, на загальній інше. Далі вступ до університетських студій, це, здається, про наш університет ми вивчаємо і про освіту загалом там, до, скажімо, в античну добу і так далі. І англійська. От, англійська більш якби, по психології. Чого я набула, можливо, за цей місяць навчання, от нас дуже добре навчили бути скептичними до всього, що кажуть в інтернеті. Якось раніше я була більш піддатлива до цих маніпуляцій з боку, ну, насправді, як це сказати, маніпуляцій в інтернеті, так? А зараз нас навчили запитувати себе перед тим, як щось прочитати, на яких підставах це було сказано, хто це сказав, які факти є. І, можливо, це навіть посприяло тому, що я менш піддатлива маніпуляціям, так, в цих мас-медіа.
Найбільше мені подобається ритміка, пластика, гімнастика, фехтування. Це вважається як один предмет. На другому місці я б поставив би акторське мистецтво, тому що там ми граємо всякі етюди, наші ролі, які ми вчимо. Перший предмет мені подобається більше, тому що там більше взаємодії з учителями і зі своїми одногрупниками.
Напевно, найбільше мені подобається предмет саме вступ до університетських студій. З психологією там, в принципі, мало що є пов'язане. Ну, як, там психологія всюди присутня, але от саме оцей предмет мені дуже подобається тим, що ми вивчаємо освіту саме там, якби в ранні роки, наче розвитку якби, країни нашої. Та й до того, що у нас дуже класний викладач там <laughs> такий Подає інформацію дуже чітко і цікаво. А на другому місці це буде вже загальна психологія, де ми вивчаємо всілякі психологічні процеси, як якби функціонує наша психіка і так далі.
От про вчителів, продовжуючи тему Вікторії, можу виділити свого куратора, тому що це людина, яка дуже багато комунікує зі своїми учениками. Це людина, яка може під час етюду і вас ляснути, і ти його можеш ляснути. Йому всього 24 роки, але він ставиться до вас не як до дітей, а як до повністю сформованих особ, з якими він спілкується на рівні з собою. Дуже багато вчить нас усіляким різним прийомам акторського мистецтва, екранного мовлення і так далі. Дуже багато показує зі свого досвіду, що був у минулому. Тому я вважаю, що ця людина – це найкращий викладач у нашому університеті.
Що тобі найбільше подобається у твоєму університеті?
Мій університет мені подобається, тому що це дуже обізнані і прикольні викладачі, які хоч їм 60 років, хоч їм 20 років, вони будуть ставитись до тебе так само однаково. Університет, в ньому дуже багато апаратури. Тобто є і відеокамери, є і мікрофони, і тому подібні речі. Аудиторія у нас класні. <laughs> Вони вчать дуже добре, цікаво, і ти розумієш все буквально з першого слова. Тобто тобі не треба пояснювати декілька разів.
Дівчино! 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 Тебе не вчили, що старше місце опускати?
Я взагалі теж втомилась.
О, люди милі, то де то таке виділи? То де то таке в країні це робить? Дівчата!
Бабуля, ви взагалі розум втратили?
Та ви совісті не маєте!
Боже, та відчепіться від нас. Що ви робите? Давай, зупиняй, зупиняй!
Зупинка далі! Зупинка далі!
Відчиняй двері! Відчиняй двері!
І далі зупинка!
О!
Бабулю! За проїзд передаємо, бабулю!
У мене пенсійне!
Пенсійне нас не робимо, між містами їздимо.
У мене пенсійне! Я Сталіна пережила! І вас, суки, переживу.
Бабуля, а це вже що, кінцева зупинка? Кінцева, кінцева. Твого життя! Чекайте, чекайте, треба ще дітям пиріжки напекти, може, внучата приїдуть в гості.
А тобі ще подобається у тебе в університеті найбільше?
Я не побоюсь цього слова, що саме, Шевченка – це найкращий університет столиці. Давайте будемо чесними, я наведу зараз аргументацію. На нашому факультеті кожен студент в будь-який час може звернутися до декана, до замдекана, підійти до нього якби до кабінету, побалакати з ним, спитати якби якісь, можливо, поради, або якщо щось цікавить, його особисто запитати. Тобто це такий глибокий зв'язок між саме студентами і деканатом. Дуже хороша матеріальна база. Аудиторії оснащені всякими там проекторами, все, що потрібно для там навчання. Викладачі, як я вже сказала, це просто бубочки. <laughs> У нас просто немає такого, що там якийсь дуже душний чи що. Всі дуже приємні і цікаві люди.
Я став менш емоціональним, тому що нас перевчали так робити. Я став більш уважним, я став прислуховуватись до людей ще більше. Став більш скептичним, став більш підтягнутим, більш втомленим, тому що заняття дуже сильно втомлюють, але вони все ще цікаві.
Напевно, я змінилась дуже через те, що я якби переїхала в Київ, і, в принципі, в мене такий різкий скачок стався після школи. Насправді, я всім раджу, хто хотів би там якби сепаруватися від батьків і хотів би, знаєте, змінити своє життя якось кардинально, то переїжджайте в гуртожиток. Дійсно, я дуже хвилювалася перед таким кроком і навіть дуже трошки боялася, але я не жалкую ні краплі, що я все-таки зробила це і переїхала в гуртожиток, якби відчула от, ну, на своїй шкірі прям повністю цей студентський вайб, <laughs> коли там прокидаєшся в гуртожитку, там хтось галдить, <laughs> там біжиш на кухню, щось там приготував собі, треба бігом бігти назад, поїсти, все в такому русі. Там з кимось ще побалакав на кухні про життя, побіг там на пари, і все це так, знаєте, динамічно і круто, якби по-студентськи круто. От я думаю, що я ці часи буду згадувати ще довго.
У нас є список зустрічей по суботам, тобто наш куратор і наші одногрупники. Вони собі ходять гуляти по театрам, ходити в кіно, просто прогулянка Києвом для тих, хто не живе в Києві.
А як в тебе стосунки з групою?
О, стосунки з групою – це Це дуже класні люди, тобто всі вони чимось виділяються. Гімнасти, актори, співаки, тіктокери. <laughs> Всі вони чимось виділяються, всі вони дуже обізнані і цікаві люди, і всі ставляться один до одного майже однаково. І, ну, мені дуже подобається з ними спілкуватися. Я в Києві орієнтуюсь просто з закритими очами, тому що я дуже багато де був, тобто і гуляли з нашими кураторами, з нашим куратором, і гуляли містом з нашими просто одногрупниками. Тобто, і він став ближче.
Я вже теж відчуваю себе столичною баришнею. Але як би не затягнуло мене це столичне життя, я все одно буду сердечком в своєму рідному Фастові.
Я встаю о 4:40 ранку і повертаюсь приблизно від 6 години до 9, там як вийде.
Рома, які б ти дав поради майбутнім абітурієнтам, вступникам на своєму досвіді?
Саме до акторського факультету?
Можливо, саме першокурсникам.
Ого, саме першокурсникам.
Ну, майбутнім першокурсникам.
Краще живіть в гуртожитку.
Я б кожному першокурснику майбутньому порадила б саме знайти собі от одну-дві людини, однодумців, з яким їм буде комфортно, щоб можна було якби, ну, завжди якби з кимось легше. Легше в маленькій групці якби пристосуватися до навчального процесу, а потім вже якби взаємодіяти з більшими масами. От, щоб була така от підтримка, опора.
Ще майже найголовніше – це треба переставати бути антисоціальною персоною. Треба бути дуже соціалізованим, тому що так в тебе і покращаться зв'язки з твоїми викладачами і одногрупниками.
Також я б радила перед початком навчання якби розібратися трохи в цій системі, типу, що таке семінари, або в розкладі, там, банально розклад подивитися, щоб знати, як, де, коли, щоб відчувати себе більш впевненішим, коли там ви прийдете саме в аудиторії, якщо у вас буде очне навчання. Я дуже сподіваюся, бо це дуже круто, коли очне навчання саме. Навіть мені це допомогло, тому що я трошки більше часу виділила на те, щоб розібратися якби в своєму навчанні, де я буду взагалі навчатися, в середовищі своє. І до мене навіть зверталися там про допомогу, там Віка, там, де ми там сьогодні? Я кажу, в 405-й аудиторії. Вони такі, боже, дякую. І я от так от допомагала своїм одногрупникам, стала для них більш ближчою навіть. І отак. Про своїх викладачів дізнайтеся. Також це дуже буде корисно дізнатися, якби, з ким ви будете взаємодіяти. Теплими словами ми можемо зігріти не тільки родичів і друзів, а й незнайомих людей. Обмін таким теплом дає сил триматись у ці нелегкі для нашої країни часи. Як відбувається такий теплообмін у фастівчан? Ми зараз дізнаємось.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, як часто ви вітаєте своїх друзів, родичів, навколо людей теплими словами?
Добре. Зараз намагаюся частіше, тому що такі важкі часи для країни, а ще й намагаюся навідати тих родичів, наших рідних, близьких, з якими, ну, дуже рідко бачилися в минулому, а зараз і телефонуємо, і зустрічаємось.
Які слова ви найчастіше використовуєте?
Тут більше не слова, а обійми, <laughs> я так думаю, поцілунки.
Дякую. Мені, згадуючи взагалі роботу там на кіностудії, як в якості телеведучої, допомогло тим, що я стала більш, можливо, розвила більш лідерські ці якості. В якому плані? От у нас зараз проходять семінари, і потрібно розповідати якусь тему і на загальний якби, на загал. Тим, що я тоді якби розвила в собі оці якості говоріння на камеру, мені дуже допомагає зараз якби викладати цю інформацію на свою там аудиторію. От чітко, ясно, там, впевнено. І це саме завдяки тому, що я працювала там, да, 1,5 року на цій кіностудії.
Аня і Андрій, мабуть, як і зараз, поїхали до Львова чи до Франківська.
А може, до Польщі чи до Канади. Історія повторюється по колу. Через 100 років.
Але результати мають бути іншими. І зараз ми переможемо.
Бо правда завжди перемагає, хай і через 100 років.
Звісно. А в нас тепер і обереги є. Цей досвід, який я отримав на кіностудії Фастів Фільм, він дуже мені пригодився, тому що мене навчили базовим навичкам. Тобто я вмію і не дивитись у камеру, якщо це потрібно, і я призвичайний до усіляких важких зйомок. Тобто мені вже можна сказати, не важко там, ну, 5 годин на ногах щось відіграти щось.
Отож, учітесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь.
Усім мирного неба над головою та скорішої перемоги.
До побачення!
Гарного дня!